Як почувається наш старичок? Скажи сама старичок, скажи, я зовсім не старичок. дев'ять років це ще взагалі для собаки. Він у нас ожив. Я хочу сказати, я не знаю, який він був там в Києві в квартирі, от, але в нас він і бігає, і плигає, і трошки вже освоївся, і вигнав з будки зозульок моїх, зозульки, тепер не знаю, що делать, скажи, да, не пускає взагалі їх в будку. То його будка, все, да. Зозулечки ось ютяться в мене, дві дівчинки моїх красуньки в цій будці. А для того, щоб вони не билися на зиму, було їм класно, скажи, і тепло, щоб вони поділилися. Ось що ми робимо, Саша?
Красим, обшиваємо.
Красим, обшиваємо, красим, обшиваємо. Ігорьоша он теж порядки наводить. Починав робити Ігорьоша з Сашою, да? Чи ти, Ігорьоша, сам починав робити?
Ну що?
А він тоді сам, я ж тоді додому пішов.
Сам ти тоді, а, сам ти тоді. Е, ш...
Ні, ми з Саню спочатку почали, а потім Сані стало погано, Саня поїхав додому.
Ага. Да, значить, що робимо? Робимо накриття. Зараз привезуть профнастіл, привезуть О С Б ще. Тут буде стоять будка, піддони, воно буде зашито з усіх сторін. І на зиму даже ось буде зашито аж отак от. Тільки отакий вхід оставимо. Там буде будка, солома, в общем, буде, ну, як буде тепло. По крайній мірі не буде задувати нікому, да, скажи? Зевсик, дівчинка, ну чого ти на нього Семен кажеш?
Да, Семен? Ну так просто привичка.
Семен, <laughs> Семен, будеш...
Хай буде здесь, ну я на нього кажу Семен.
Я, як буде доска, поддони ми можемо і самі склепати. Не обов'язково заказувати.
Ні, до... а, поддони сьогодні привезуть сім штук. сім штук.
Ні, ну я кажу, якщо даже доска буде, можна їх самі склепати.
Ти розумієш, що з доски поддони буде сильно жирно. Доска, знаєш, скільки стоїть тридцятка?
А,
Ну да.
Ого-го.
а поддон що не з доски?
А поддон стоїть сто гривень один поддон. То, слышиш, звісно, то... А ти представляєш, скільки треба досток на поддон? Ні, скажи ми.
Ого, це, звісно, дорого буде.
Да. Да, так що ось він у нас вже тут бігає, плигає, трошечки, трошечки повив.
Ні, я вообще маю на увазі. Вообще маю на увазі.
Якщо нема поддонів, да?
Ну да.
Трошечки повив, звісно, трохи Віті не дає спати, утром починає завивати, да? А так, в принципі, апетит у нас хороший, ми обробили його від клещиків. Він у нас вже бігає, пригає, да, Кальочкін? Кальочкін мій, боже, які в мене ноги сині.
Семен. Ох ти, Семен.
Семен, ну хай буде в тебе Семен, а в нас буде Зевсик, Зєва.
Може йому цього, може там на срік понатирав, подивися.
Нічого не понатирало, ще його треба, це, звісно, трошечки його...
Може зняти його і подивитися.
Ні, ні, не треба, мало ли що ти тут десь його, чи я не знаю, я ж таки собака, знаєш, ще ж не, не, как би, не, не, не зовсім ще там привикла, чи я ж не ще поведінку його зовсім не знаю, там повністю маю в виду. Ну, крутиться, крутиться, мене любить сильно. Да, скажи? Каже, любить людей, любить мене, трошки на хлопців гавкає, да?
Таня, собаку не обдуриш.
Собаку не обдуриш, да?
Да.
Не обдуриш собаку. Собака,
Він знає, хто поганий, хто поганий, а хто не поганий.
хто поганий, хто поганий, хто не поганий.
Да. Ні, яку, хто поганий, хто зовсім поганий.
Хто зовсім поганий, а хто не зовсім, да?
А, це у нас не зовсім. У нас поганий, ти знаєш хто?
Хто?
Лавр Іванович.
А, ну і да.
Це Лавренко.
Лавренко і Путін ще скажи.
Та за Путіна я мушу, то далеко, а це сусід.
А, це все. Та!
Ну, Башевки! Башевка! А ти кажеш, зозуля, зозуля.
Що таке? Вони мої зозулечки, зозулечки мої золотесенькі, да?
Семен, а ти куди дивишся?
Все, мої зозулечки. А ти розбороняй їх. У нього, у Ігоря, Ігор поназивав їх по-своєму. Це Семен, це Бишевки. Каже, да? Каже, ну взагалі у нас на блокпосту взяла, да, на Бишевському, значить блок Бишевки, да?
Ну ти на блокпосту їх брав, знаєш, Башевки. Ну що, Саня, я заношу?
Так що так вони живуть. Е, я ж кажу, трошки поскандалили, трошки повили, трошки погавкали, е, трошки понападали на нього.
Ну, метр сорок. Ну, так само, як і
Ну, зараз уже так я бачу, більш, більш-менш.
а тут метр сорок.
Він хлопчик е, розумненький, он травичку їсть.
Ну да.
Диви, як він травичку, дивіться, як він травичку їсть. Каже, як ми травичку їмо?
Ну, метр сорок.
Так ми травичку їмо, да? Молодець, молодець, давай, молодець.
Ну, так само, як і це.
Оце тільки заспокоївся більш-менш, то я ж кажу, тиждень, ще дощі були. Ой, йому діться нема кому, він, його вони з будки виганяють. Він, коротше, трошки намучився, але вже а зараз вже нормально.